Ребята, яка в мене є сама більша колонка на магазині? Кому розмір має значення, оце воно, ребята. Оце, опа, колоночка на кольосиках. Можна її катати, можна її брати ось так. О! Можна її качатися для качків. Отак. Отак ось можна її качати. І можна її брати за дві ручки. Ну і ще через неї можна як через козла пригати, коротше, за рахунок двох ручок. Ну реально, перше, це Д С П каркас, це хорошо, тому що пластик дуже сильно дребезжить. Д С П дає лучший звук. Друге, величезний розмір, удобність настроєчки. Тут все настраюється абсолютно. Дивися, ось підійди сюди. Тут що хоч настраюється. Тут у нас AUX, тут у нас мікрофон один, тут у нас мікрофон другий, тут у нас питання, тут у нас баси віддільно, високі віддільно настраюються. Тут у нас режими, короче, спарювання, режим радіо всього, є запись, є тут, короче, пріоритет мікрофона є. Тут все є. Тут реально є все в цій колонці, там напічкали все, що тільки можна. Зверху у нас дисколампа іще, короче. Тут подсветки на динаміках, тут подсветки, светки, светки і подсветки тут везде, короче. Ребята, реально колонка, ну прям напічкали, так напічкали. Мені нравится, короче. Оцініть. Опа! Зараз ми понастроюємо.